Квитанції всім. Починаючи з червня, газовики розноситимуть квитанції абсолютно всім своїм абонентам. Останні 4 місяці платіжки не приходили споживачам без газомірів. Сталося це через плутанину із нормами споживання, кажуть у Харківгаззбуті. Цій категорії вони спочатку хотіли роздати абонкнижки, щоб люди самостійно їх заповнювали і розраховувалися. Тепер обіцяють повернути щомісячні квитанції. Більше розповість Ольга Бондаренко.
З лютого у Панютинському відділенні терцентру ламають голову, де взяти бланки квитанції, щоб заплатити за газ. Не собі, а літнім немічним підопічним. Соцпрацівники десь дістали старі порожні квитанції, поштарі свої вигадували, друкували. В ідеалі хочуть абонкнижки, каже керівниця відділення Валентина Дивніч, але в абонпункті їх більше не дають.
У кого нема газового счетчика, для наших людей це не то, що проблема, це караул. Хорошо, кого обслужить, а кого не обслуживают соцработники.
Валентина Устименко, представниця Харківгаззбуту, показує журналістам абонкнижку. Їх було почали роздавати споживачам, але зараз в книжках необхідності немає, переконують газовики. З червня всім без виключення абонентам знову носитимуть квитанції. 4 місяці харківзбутовці їх не друкували, бо не знали, що робити з тими сумами, які додатково нарахували споживачам за минулий рік. Це було пов'язано з тим, що Вищий адмінсуд повернув старі норми споживання.
Они не получали только из-за того, что было непонятно вот это вот проведение этого перерасчета. В июне, когда отработает механизм вообще возврата вот этого январского полного перерасчета, будут выданы всем квитанции.
Квитанции будут получать ежемесячно.
Розібратися із перерахованими сумами доручили Міністерству палива та енергетики, каже заступник голови правління Харківгазу Юрій Маслюк. Газовики й досі чекають від урядовців механізм коригування. До того часу абонентів просять поволі сплачувати суму перерахунку, але якщо люди проігнорують, їх штрафувати і відрізати поки не будуть.
Мы приостанавливаем все судебные там или начисления пени, штрафов. То есть мы предлагаем спокойно, в спокойном режиме рассчитаться в периоде, который ну, наиболее комфортен для потребителей.
Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, Максим Сабельніков для Лозівської панорами, телерадіокомпанія «Лозова».